Просили зняти, що в мене залишається по курах. Не зважайте на звуки, голосніше не можу. Тут у мене качки прості. От. Ну, домінант. Вона йде в помісне пасхальне стадо. Індики залишила, індик в тому курнику сидить. От. Ці дві пані також на помісне стадо. Ну, зараз курчам. От. Підійду ближче. От такий в мене півник. Півник в мене виходить від Адріана Андрієнко, пасхальний. О, з палохом краще. Курочка Легбара. Молоденька. Дві домінантки. Дуже пасхальне. Такі красені. Це все молодь. Є от дві минулорічні курки Амераукана. Одна з Вінниці від Оксани Шевчук, одна з Вінницької області, нашого району Андрія Якименка. Покажись, красуня. Борода, яка борода файна. Не хочуть показуватися. Ця курочка з інкубаційного яйця від Юрія Сегеди. Півник від Адріана Андрієнко. Ну, а курочки домінанти куплялися на базарі у нас. Є таких троє курчат. Пасхальних півник і дві курочки. Це від моїх. Це самі пізні. Три місяці. Початок вересня вилуп. Десь, по-моєму, був. От. Ка-ка-ка. Бородата. Це від моїх. Півень був такий хохлатий, чубатий, гарний. Ще тоді, по-моєму, білий був. От і від цих курок. Отаких три курки. Ці дві старші. Ця старша, ці дві менші, вони просто крупніші. О, ці дві виведу з тими трьома, а ця на 2 тижні старша. Це теж з-під пасхальних, з-під моїх курчат. З-під моїх. Прийшла ще в інший курник, щоб зняти, то залишається, що є до мене на плем'я. Просто вони по різних курниках розбіглися на початку сезону. Всі вкупу зберу. Такі дві пасхальних курочки. Це яйцем вивід від Олександра Савчука. Така бородата, така чубата. Гарні здорові курочки.
Так, на цій стороні нікого немає. Отака курочка. Це від моїх. Теж пасхальна. Ось та, що зверху чорна. Це Брама Маран. Теж забирається собі. От несе гарне темненьке яйце, хочу поекспериментувати з нею. От. Та, що посередині, ця чубата, бородата, кучерява курка чорна. От. І така курочка теж мій вивід від моїх, пасхальна. Теж забирається до пасхальна. А остальні це тут прості. Да, мало їх залишилося, молоді. Цього року толком і немає. Півень цей залишається на плем'я. Гарний. Курочки ці. От і молода є одна. Ось. Отак.